Дизель шоу.
Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Її турки не спалили, ляхи і татари. Бог поможе, розійдуться і московські хмари.
210-й річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка присвячується.
Колись 13 минало, та 210 вже мені. І 200 років вже так само нас зачіпають москалі. Кайдани рвуться, ми пліч-опліч, Україна рідна у вогні, і гріх беруть на душу ляхи, зерно поплюжать на землі. По всій державі зрада, зрада, нажертися не можуть тих грошей. Немає у житті страшніше втрати, ніж втрата батьківщини своєї.
Тарасе Григоровичу, з днем народження.
Дякую.
Кругла дата, усі згадують. А що з настроєм?
Думи мої думи, лихо мені з ними.
Женіть думи, як хмари осінні. Вже приходить весна золота. Я не хочу в жалю, в голосінні молодії провести літа. Мають люди крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити треба, геть думи сумні. Неодмінно від сміху розтане та кора льодовая міцна. Зійдуть квіти, і всюди настане українська весела весна.
Дякую тобі, Лесю. Твої слова та Богові вуха.
Ну і маленький подаруночок.
Що це?
Там 5 моїх портретів.
Лесю, це ж 1000 гривень.
Що маємо, то маємо. <laughs>
Дякую.
Ну чому так сумно тобі, Кобзарю?
Я от скільки себе пам'ятаю, не було в Україні щастя, наче прокляв хтось нашу країну.
От ви скажете. Ну хто ж міг накласти таке прокляття, а?
Мороз и солнце, день чудесный.
За кораблем твій напрямок прелесний. Згадаєш про чорта, ось він і з'явиться.
Дорогой коллега, с днюшкой поздравляет тебя Пушкин. <laughs>
А це хто?
Скажений сусід, не звертай уваги.
Ну как же так, сударыня? Да неужели вы не признали великого и русского?
Так це ви і є Пушкін, той самий, сучий син. А,
Не только. Я еще и... Выпьем, няня! Где же кружка?
я знаю тільки сучий син.
Позвольте.
Не дозволимо. Саша, по-хорошому прошу. Ну, випив, ну йди додому. Я тебе не запрошував.
Так мы ж русские без приглашения привыкли.
Отож, ви як на 200-річчя моє прийшли до нас без запрошення, та й досі вас вигнати не можемо. Спочатку нас тут нет, а потім вже это вже наше.
Ну, Тарас Григорьевич, ну, не начинайте. Не все так однозначно. Давайте за день рождения, что ли, по-братски.
Ти не брат мені, я України син, а ти, Пушкін, сучий син, я з тобою в одному полі не сяду писати. Пішов звідси, бо зараз тобі таких кобзарів надаю, по самий заповіт запам'ятаєш.
Ну, кобзарю, мій милий, ну, не треба маратися об цього ефіопа. В Україні всі його пам'ятники знесли, тож скоро взагалі забудуть.
Тарасе Григоровичу, моє
О,
Франко!
шанування, Леся, моє шанування.
Іван Яковичу.
Щиро вітаю, вітаю, вітаю. Хотів подарувати вам щось особливе, але, на жаль, мої портрети вже знецінилися. Добре, що хоча б паперові, а не монети.
І не кажіть, Івану Яковичу. Інфляція, спекуляція, корупція.
А що це з настроєм? Де святкова експресія?
Немає. У нього замість неї оця горезвісна весняна депресія.
Не журися, батько.
Розпустись, високий дубе, весна красна хай буде. Розпадіться пути віковії, прокиньтеся, люди, розпадуться пути віковії, прорвуться кайдани, непереможна ворогами Україна встане. Встане славна Україна, щаслива і вільна, аж від Сяну і до Дону одна, нероздільна.
Дякую тобі. Твої слова та до Лесиних, та Богові вуха.
Послушайте, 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 ну так нельзя, так нельзя. Ну я великий русский поэт, вы великий малорусский поэт. Нам нужно договариваться. А для начала давайте сядем за стол.
А цей афроросіянин тут що робить?
Шукає, як пройти в Європу і пригод на свою.
Ну, то зараз знайде.
Я памятник себе воздвиг нерукотворный. Не зарастет к нему народная тропа.
Я допоможу. Буде пам'ятник звичайний, з зірочкою без хреста. Он Дантес!
О, где? О!
О, Оленочка Теліга.
Доброго дня.
Доброго.
Доброго.
А хто це з вами?
А ви ще не впізнали? Це Ганна Ахматова.
В дівочості Горенко, українка я.
А ви що? Не знала, не знала.
Лесь, не переживайте. Півзалу не знає, хто я така. Тільки по вулиці їдуть щодня. З днем народження, Тарасу Григоровичу.
Дякую.
А чого ви такий сумний?
Думи мої думи, лихо мені з ними, не дають мені покою події в Україні.
Я вас розумію, але я навчилася просто, мудро жити, дивитися на небо і молитися Богу, і довго перед вечором бродити, щоб втомити непотрібну тривогу.
Я теж від себе. Кобзаре, мені хочеться сказати, почули, щоб у Львові і в Донбасі. Ваш день народження ми будемо святкувати. Хоч, кажуть, святкувати не на часі. Чекає все, і розпач, і образа, а рідний край нам буде чужиною. Не треба смутку, зберемось одразу, щоб далі йти дорогою одною. Заметимо вогнем любові межі, перейдемо у брід бурхливі води, щоб взяти повно все, що нам належить, і злитись знову зі своїм народом.
Дякую.
Вважаю, що це перший тост.
Тарас Григорьевич, а что же вы не сказали, что у нас девчата на вечеринке будут? Выпьем, няня, где же... Ой, нет, не то. Я вас любил. Любовь еще, быть может, в душе моей угасла не совсем. Но пусть она вас больше не тревожит. Я не хочу печалить вас ни <coughs> чем.
Достатньо вже росіяни нас опечалили. Скажи мені, якого фета до наших ти дівчаток докохався? Вже час додому повертатись руському поету. Тебе Дантес там зачекався.
Дантес, я не пойду один.
Можеш разом з Маяковським, Горьким і Міхалковим.
Ну что ж вы такие нудные? Ну давайте уже петь, веселиться, плясать. Предлагаю под нашу русскую. Во поле березка стояла.
Шкода ту березу, по весні пропала. Їй калина наша всі гілки зламала. Я вибачаюся.
Эх, ну может быть, хотя бы выпьем мировую.
Ну, що ви за люди такі, а? Вам двох мірових мало, ви ще третю розпочати хочете.
Ну не хотите мировую, ну налейте просто русскому поэту.
У нас для руського поету горілки зараз тупо нету. Давай пішов звідси, бо я з тобою церемонитися не буду.
Николай Васильевич, дорогой вы наш.
Не ваш.
Как не наш?
Отак, не ваш. І Крим не ваш, Кубань не ваша, Білгород ще трохи і не ваш. А Гоголь точно не ваш.
Так ты же русский гений, Коля.
Я українець, я Микола.
Так ты ж на русском только издавался.
Я помилявся. Прикро помилявся.
А том второй из «Мертвых душ» зачем ты сжег, Колян?
Щоб не дістався клятим москалям.
Понятно все с тобой. И ты туда же.
Нічого спільного не хочу мати з Рашей. З днем народження Тарасу Григоровичу.
Дякую.
Прийміть назад в українську родину.
Ну, якщо ви щиро, Микола Васильовичу, то чого ж не прийняти? Будь ласка, проходьте.
Дякую.
Ну що, якщо усі в зборі, то може до столу?
Just a moment, please.
My dear Кобзар, happy birthday!
Bon anniversaire!
Alles Gute zum Geburtstag.
О, Шекспір, Гюго, Гьоте, мої любі західні друзі, як завжди, затримуєтесь.
Пардон за запізнення, але ми збирали подаруночки зі всієї Європи.
Дуже вдячний. І де ж вони?
Скоро підвезуть. Ось-ось.
Ось ось.
Свежо предание довериться с трудом.
Ну, знову ви російською.
Вибачте, але цього разу в тему.
Ну, так.
Ще й того Хемінгуея американського немає з подарунками.
Yes, печальніших історій не знайти про перемогу, ніж про партнерів, що останнім часом зажимають допомогу. Але ми вас не підведемо.
Ой, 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 что бы вы там ни надарили, а великой русской империи быть.
To be or not to be? Це ще питання.
Вільяме, для українців це вже давно не питання.
Ну що ж, друзі, запрошую до столу.
О, давно пора.
Я сказав друзів.
Ну, у меня тост. Извините, но на великом и могучем.
Сашко, можеш засунути собі свій великий і могучий в свою широкую і глибокую.
Ну, з днем народження, Тарасе Григоровичу.
Дякую.
Ваша поезія живе в кожному українці. Ви як сама душа нашого народу, правдива і щира.
За вашу поезію, у якій вся наша національна природа, наше минуле і наша надія на майбутнє.
Так.
З днем народження, Тарасе Григоровичу. Колись ви були кріпаком, а зараз стали велетнем у царстві людської культури. Бажаю, щоб гості у вашій хаті завжди були тільки бажаними, а щоб на нашій з вами славній землі запанували тиша, спокій і мир.
За русский мир! Эгей, славяне!
І ось так кожного дня народження. Слава Богу, той Дантес з'явився.
Я не Дантес. Я цього сукиного сина няня.
Патрони холості, проспиться трохи хай від п'яні, може, встане після сну Росія іншою страною. Я цього забираю. З днем народження, подарочок за мною. Ой, як же це задовбало кожного разу.
Ой, да! И уносит меня, и уносит меня. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня.
Ну, нарешті. Що ж, друзі, давайте за Україну. Я почну, а ви всі підхопите за мною. І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди.
Це звір огидної породи. Лох-Нес холодної Неви.
Куди ж ви дивитесь, народе? Сьогодні ми, а завтра ви.
Це ж треба мати сатанінський намір чаїть собі невиліковний сказ.
Щоб тяжко так знущатися над нами, та й ще у всьому звинувачувати нас.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Не треба мені подарунків, лише молю Бога, щоб скоріше наступила наша перемога. Слава Україні!
З днем народження!
Годі сумувати, нумо танцювати!
Хай!
А береза не калина, слава Україні! А береза не калина, слава Україні! А береза не калина, слава Україні!
Дизель шоу.